Як прибрати повітря в шлейфі С Б П Ч принтера Canon? Прокачаємо чорнило на Pixma G тридцять чотири одинадцять. Увімкніть пристрій і підніміть блок сканера. Затисніть кнопку «Стоп», поки каретка не переміститься ліворуч. Після цього ще раз затисніть кнопку «Стоп», і тоді каретка вийде в положення заміни. Натисніть на фіксатори, щоб відкрити друкуючу голівку. Візьміть шприц і вставте його носик в отвір потрібного кольору. У нас це буде жовтий. Витягуйте повітря, поки в шприці не з'явиться чорнило. Перегніть чорнильний шлейф, візьміть біндер і перетисніть жовтий канал. Повторіть ці дії з кожним кольором, де є повітря. Після прокачки закрийте кришку і зафіксуйте друкуючу голівку. Зніміть біндер зі шлейфа. Готово. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.